От така дивна картина, як то наступає, посувається дощ. От, він йде до нас. Я казала, вон в тій стороні просто шипить. От так йде дощ. Вже втихає ніби, пускається, втихає. Але от звідти він йде, бачите, там біліша полоса, от там, де в нас комплекс, там вже закрило. А оця полоса, отак він сюди йде до нас. От тут і он там. Слава Господу Богу за те, що він настільки спокійно і ніякої біди і шкоди не робить. Бачите, як він біліше, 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 ближче до нас. Це так у нас підперта грушечка, взята в полон так, бо вона гілячки обломлюється. Дивіться, бачите, як біло, біло, біло стає вже до нас. Вітер холоднішає, набагато досить холодніше. Дай Бог, щоб скрізь, де треба дощику, щоб він пішов.